Що робити, якщо дирка є в ковдрі шерстяній? Потрібно вирізати приблизно по структурі тканину. Я вже поміряла, мені приблизно потрібно такий квадратик. Значить, він буде в мене на дві сторони. Я буду робити його як ромбиком, ось так. Розрізаємо. Так, і щоб було цікавіше, я буду в вигляді отак ромбик з цієї сторони пришью і туди пришию. Значить, це в мене флісова тканина, зверху котон, а знизу така тепленька. Ось, буде вона дуже сюди чудово підходити. Так, і на зігзагові ось так по краю я проходжу густенько. Скріплюємо зараз булавками, натягуємо, щоб воно нічого тут не загорнулося. Ну, в ідеалі можна наметати, взяти ниточку контрастну і отак, щоб видно було, закріпити, да? Отак по краю повністю пройтися. Ну, я зразу шию на машинці, перпендикулярно строчці беремо. Так, з булавками. Все, прошиваємо по колу. Ось так вийшло. По краю я пройшла дрібним зігзагом, залишки обрізала легенько ножницями. Далі перевертаємо на іншу сторону і прикладаємо на те місце, де в нас був зігзаг, щоб у нас всі ці шви співпали. Приколюємо і так само проходимося по краю. А ось результат, як в мене вийшло. Все красиво, чудово. Посередині прострочила ще раз отак навхрест, щоб міцніше трималася наша латка. А це з іншої сторони також охайно, все красиво. Чудово!